Першого вересня дві тисячі сімнадцятого року, у перший день нового навчального року, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в Успенському соборі Свято-Успенської Києво-Печерської лаври та молебень перед початком навчання у київських духовних школах. Його блаженству співслужили керуючий справами Української православної церкви, ректор Київської духовної академії і семінарії, митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Боярський Феодосій, голова учбового комітету при Священному синоді У П Ц архієпископ Ірпінський Климент, а також викладачі та студенти київських духовних шкіл у священному сані. За богослужінням молились вихованці та студенти Київської духовної академії і семінарії, паломники та парафіяни Києво-Печерської обителі. Під час святкової літургії була піднесена сугуба молитва про мир в Україні. По завершенні божественної літургії відбулась хресна хода до Хрестовоздвиженського храму, де предстоятель очолив молебень перед початком нового навчального року. Перед молитвою архіпастир звернувся до викладачів та студентів київських духовних шкіл зі словом настанови перед початком навчання.
Действительно делаем для себя опытные уроки для того, чтобы впредь не совершать ошибки. Но самое главное в этом нашем процессе обучения – это то, что наше учение, оно неразрывно с нашей жизнью. И светские науки, они, но они занимают ум человеческий, но они не обязывают человека к каких-то, каким-то моральным правилам и законам. А наша духовная наука, она требует от нас не только познаний ума, сердца, но и благочестивой во Христе жизни.
О еже отверзи ум их, еже прияти и памятствовати вся доброе и душеполезное учение, Господу помолимся.
Після молебню всі присутні вклонилися мощам небесного покровителя Київської духовної академії і семінарії преподобного Нестора Літописця, після чого предстоятель окропив усіх святою водою. На завершення урочистостей біля пам'ятника святителю Петру Могилі було зроблене традиційне фото, після чого відбулася святкова трапеза.